Вітаю, друзі, усіх на моєму каналі. Слава Україні! Слава українцям! Сьогодні в нас гарна погода, орієнтовно плюс 7 градусів тепла. Прийшов в садочок подивитися на цвітіння фундука, а також поприкручував вже люточки до вуликів, бо якщо буде така погода, вже буде починати бджола вилітати на обліт. І заглянув в деякі вулики, подивився, в якому стані перебувають сім'ї. По слабачках глянув, то вроді би все нормально. І ще що хотів сказати, ви там вибачайте, якщо там на відео там якісь дві крапочки буде, бо телефончик такий підушатаний, а на даний час нема змоги, я, якщо чесно, і не збираюсь там купляти, поки цей робить щось інше, там купляти, щоб заради там якоїсь там якості зйомки. YouTube мені грошей не приносить, а відносно того, що мені головне телефон аби дзвонив і виконував свої функції, от якісь там відео запиляти легеньке, а тратити гроші на телефони, я не вважаю потрібно і цілесообразно. Я краще от куплю якийсь інструмент, який мені от на даний час, от я прийшов в садочок і поприкручував люточки. Він мені більше буде користі приносити, чим телефон. І взагалі, відносно того, що я живу в селі, багато чого потрібно купляти, щоб щось було таке по хазяйству. А телефони — це третє-п'яте місце. Так, хочу вам показати зараз, відійшов трохи від теми. Хочу вам показати фундук святковий. От такі от горіхи. Взяв жменьку горіха з дому святкового. Дуже-дуже схожий він на мені на шедевр. От як дасть Бог все буде добре, то восени порівняємо. І під час, ну і влітку, під час цвітіння, ну, навіть зараз можна подивитися. От. Дивіться. Це у нас сорт святковий. Вже він пилить. Не всі сережки пилять, але багато з них. Почався вже цвіт в нього. Зараз сфокусується. Чим він мені подобається? Подобається він мені тим, що на ньому цвіт, такими квіткова брунька, получається такими як гроздями. От. Гляньте.
Може й бути по 7 квіткових брунючок разом на одній от, на сережці, на одній от завязі. Гляньте. Дуже врожайний сорт. Ще що хочу по ньому сказати. Він такий непримхливий. В нас, наприклад, тут в селі в одного чоловіка він вже росте багато років. Він його не обробляє, рідко коли там кропить раз в пару років, там весною від моніліоза. А так в основному він без обробок і нормально себе почуває. Відносно цвітіння з чоловічих сережок по сортах, то замітив, Тонда Румана вже, можна сказати, що відпилила. От є ще, що мішочки ще закриті, деякі сережки, але багато вже з них висипало свою пильцю. Далі витягуються вже сережки на Косфорді. Я не дивився, чи він цвіте, чи він пилить. Ну так, здалека замітив, він ще не пилить. Тільки-тільки от сережки витягнулися, а жіночих квіточок ще на даний час поки немає. І пилить в нас, виходить, шедевр то вже давним-давно пилів, я там бачив. Потім Тонда Румана пилить, почти вже відпилила. І королівський з Трапезунду також зараз пилить на даний час. Не знаю, чи буде видно, бо тут, ну, вже потрошки починається пиління. От такі от справи по фундучку. Дякувати Богу, що вже останні числа зими. Буде вже потрошки, треба буде навести тут порядок, позбивати тримером оці от, що там поставалося, ті сухі зілляча. Так, підійду я до шедевра. От глянемо відносно святкового. Святковий дивилися, от зараз шедевр. Дивіться, на шедеврі так само. От. Цвіт такими самими брунючками, сережки дуже схожі. Тільки тут вони такі якісь, більш такі, ну, ясно, що зрозуміло, що кожен сорт потрошки відрізняється чимось, тож не може бути. Але дуже сильне сходство святкового з шедевром.
Тут ще тверді, тільки-тільки починаються сережки витягуватись. От такі от справи по сортах. Походив, подивився по вуличках, все нормально з бджолами. Заглянув, кормів в них хватає. Так що така от ситуація на даний час в садочку, на пасіці. Миру і добра вам. Усім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.